Вітаємо, друзі! Сьогодні в нас на огляді дитяча ковдра у ліжечко немовляти «Ведмедик». Ідеальна за якістю, комфортна за ціною ковдра. Затишний вибір для діток від народження до 3 років. Красива, об'ємна, безпечна для чутливої шкіри. Має сертифікат безпеки «Екотекс». Верх ковдри виготовлений із ніжної мікрофібри, яка надзвичайно приємна на дотик та створює відчуття комфорту. Наповнювач – поліефірне волокно у вигляді полотна, що забезпечує оптимальне тепло та легкість. Ця ковдра не буде перегрівати дитину, зігріє у холодну пору року, відведе зайве тепло. Родзинка ковдри – чарівна стьобана вишивка у вигляді ведмедика. Вона не лише додає ковдрі естетичного вигляду, але й робить її улюбленою для малюків. Легка у догляді. Ковдру можна прати в пральній машині, і вона добре зберігатиме свою форму та вигляд. Обирайте якість і комфорт для дитини. Papaella – найкраще дітям.